Ну, от така ситуація. Значить, кремень той я продавав на вагу. Я його всього переважив. Загрузив прицеп. Прицеп, оцей наш прицеп, де він там? А, він вдома. От там і ви на відео його постійно бачите, такий страшненький, автомобільний. Чуть нижче бортів вийшло 1,5 тони. А Opel Combo, там теж він у нас на дворі стоїть за хатою, вже ми його розібрали на запчасті. От таку висоту на площу будки тона. Уявляєте? Ні, по-моєму, 2 тони в прицеп я взяв. Ну, коротше, в загальному, здається, 3 тони було. Ну, брехати не буду, але страшно перегрузив я тоді машину. Страшно перегрузив. І, значить, я тоді жив там на горах, там вулиця Сичівка називається, кременецькі знають. Колись я ще туди поїду, гори, то там, де дівочі скали для чужих, можна сказати. Значить так, їхав, і в нас там є такий крутий підйом, і я той крутий підйом не взяв. Просто машина, передок, то передньоприводна машина, виходить, буде загружена, прицеп тяжкий, і не можу вискочити, там такий вихват, дим іде з-під коліс. Побачив ту всю історію, там такий чоловік Роман живе прямо. Роман, привіт, пам'ятаю добрі справи. Каже: "Слухай, не муч машину, в мене є УАЗик, я тебе зараз дьорну". Він, по-моєму, чи то прицепа підчепив, чи то мене разом з машиною вирвав мене на той горбочок. І слава Богу, я так помаленьку почухав з тим каменем на Рівне. Але ж, що ви думаєте? На півдороги до Рівного доганяють мене гаїшники, то ще тоді було ГАІ. ГАІ і, як їх? Міліція. Міліція. Гоп, стоп, тралі-палі. І давай мене. Де взяли, давайте документи, давайте накладну. Кажу: "Хлопці, та то так і так на городі назбирав". Ну, я чуть-чуть збрехав, але по факту в нас їх можна назбирати на городі там. Ну, не в нас, ну в мого кума, в Руслана з Ікви є ція, то на городі можна збирати тільки менші, спокійно. От. Ну, то корисні копалини, ви без документів везете. Кажу: "Та я ж не везу тір, чи газон, чи ЗІЛ, я везу то". Бачу, коротше, будуть брати мене за жабри. Я кажу: "Я везу там такому-такому чоловічку". Кажуть, що <clears throat> на крайній случай можна на нього посилатися. Вони так глянули один на другого, що справді, і фамілію його називають. А я його фамілії не знав. Кажу: "Я не знаю його фамілії, такий, такий, там і там". Ну добре, щасливої дороги. Спрацювало во. Значить що, привожу я той кремінь, Все як завжди, година 9 ранку, я вже там на місці. Зупинився, бо треба команду лічну, бо там все контролює господар. Буквально кожен рух, все, все, все. Чекаю господара, так, в годині 10 підходить до мене якийсь чоловік, каже: "Слухай, пана Миколи не буде, бо до нього якась делегація приїхала крута. От. Він сказав, щоб я покерував, де розгрузитися, і з тобою розрахувався". Та кажу, мені яка різниця, хто мені гроші дасть, чуєте? Дали команду розгрузитися коло ставка. Ну і що? Я під'їхав, ну, я ж кажу, легкова машина з прицепом. Прислали мені кілька робочих, а я якоїсь такої натури, нема так, ну, мені якось, я не можу, коли люди працюють, я буду стояти над головою. Давай разом з ними розгружати, хоча там вони б швидко б розгрузили і самі. Хлопці чують щось між собою, ті працівники до мене: "Слухай, дядьку, а що то за такий камінь ти привіз?" Кажу: "Та кремінь, що, не знаєте такого каменя?" Ні, і називають там граніт, ще якісь там, коротше, які вони, то виявилось, то були будівельники, які камінці вони знають. Каже, такого каменю не знаємо. Я думаю, трошки піджартую з хлопців. Кажу: "Як не знаєте?" А їх що дивує? Каже: "Слухай, наш шеф купляє камінь, пісок, ну, будівельні матеріали тірами. А тут легковою машиною привезли камінь. Що то за анекдот?" Кажу: "Хлопці, та щоб ви знали, що то за камінь. Та то, кажу, ото берете такий камінець, дрібненько його б'єте приблизно на такі кусочки, кидаєте в якийсь бутлик чи якийсь, ну, скляну посуду, і воно, вода настоюється, ви собі п'єте воду, настояну на кремені, вона насичена кремнієм. О. І кажу, і що? Кажу, та то на всі болячки воно, кажу, і серце підліковує, і печінки, і для голови, ну, і бачу, один такий: "І що, і ще що?" І кажу, і щоб це грало добре. Ну, хлопці не сміялися, хоча я то сказав для того, щоб посміятися. Ну що, розгрузилися, зі мною розрахувалися, все нормально. Я в машину і додому. Ну, то приблизно кілометрів 100 до Кременця, ну, біля 100. Доїжджаю додому, дзвонить до мене пан Микола. "Василю, ах ти сякий, щось такий". Ну, коротше, без матюків, але так, якби свариться зі мною. Кажу: "Пан Микола, що сталося?" "Ах ти", і там, ну, і щось там мене сварить, сварить, сварить. "Що ж ти наробив?" Кажу: "Що я наробив?" "Що ти моїм людям розказав?"
Кажу: "Та що я розказав?" "Нащо ти їм розказав, що той камінь лічебний?" А що таке? Ай, та кажу, то я ж сказав, ну, правду, кажуть, що він лічебний, та що ви ж і рибу лічити його ним взялися. Ай, каже, добре, бувай. Думаю, в чому справа, чого він злий, що я розказав, понімаєте? Ну, прийшла пора, було в мене знов замовлення для того чоловіка, загрузився, приїжджаю, і знов його нема, а є його той замісник, можна сказати, той якийсь його родич. Вот. Він каже, той родич каже: "Ото то ви того разу з тим каменем вчудили". Кажу: "А що я з ним міг вчудити? Я його через вагу переважив, скинули ми там, де шеф сказав". Думаю, а я, чесно кажучи, подумав, може, не дай Бог, риба поздихала від того кременю, чуєте? Я кажу до того дядька, кажу, що риба, ну що я ще міг подумати? Що, кажу, риба поздихала? Та ні, риба, слава Богу, здорова, все добре. Просто, каже, <laughs> така получилася ситуація. Значить, там на тій фірмі працює багато людей, не знаю скільки, ну багато. Те, що я розказав мужикам, що той камінець побити, настояти і буде добре стояти, <laughs> пішло моментально між всіма працівниками. І кожне прийшло і по пару камінчиків взяло. Уявіть собі. <laughs> Мало того, приїхала та делегація, і хтось десь ляпнув тим його гостям, а делегація дві машини людей. Ну, не знаю, там два буси чи дві легкових, не знаю. І кожен просить ще дати їм по пару камінців. Значить, та справа закінчилась тим, що господар наказав працівникам пізно ввечері всей кремінь перевести на кучу під стовп, де стояла камера, і щоб цілу ніч охранники спостерігали, щоб ніхто не розікрав камеру <laughs> тих камінців. А раненько тільки прийшли працівники, закинули всей кремінь в ставок, де він показав, які місця. От така получилася накладочка. Я трошки переборщив, прихвалюючи кремінь. З тих пір кременю в мене більше не було, бо я продав сей, а оцей ото їхав дорогою, побачив, нагадав і думаю, привіз, він же в мене лежить кілька тижнів. І я все збирався, збирався вам розказати ту історію, як я продав кремінь. От така історія про кремінь. А як хочете бачити, як з того кременю роблять різні речі, правда, я не пам'ятаю, як воно називається. Воно там пише по-англійськи, по-моєму, щось там в тих словах обсидіант, обсидіант. Ну, я навіть думав, може, якийсь бізнес замутити, пробувати самому робити з того кременю ті причандалі, ну, як вони, причандаля, ну, Сокири, наконечники і продавати. Але я попробував, ну, по-перше, костомахи в мене такої нема. Я попробував по-народному ключом, та ну його в баню, воно стріляє по очах. От бачите, він там сидить, так, чук-чук-чук-чук-чук-чук. О, бляха-муха. Чук-чук-чук. О! О, дивіться, яка класна получилося. О, гляньте. А гостре яке, о! Тільки яка херня якась неправильна. А в нього, о, дивіться, які пелюсточки, як луска риби, і гостре-гостре. Отака штука. Коротше говоря, що я вам ще скажу? Бачив в інтернеті, вже продають наші українці, вже навчилися робити, видно, по зразку того самого каналу. Теж всякі наконечники, всякі, як його, знаряддя праці. І так і пише, ну, хтось чесний продавець, пише, що то є новоділ, або, як кажуть, ну, не оригінальна штука. І підписано то як, так як мене дуже дивує, написано: зроблено з кременю з-під Крем'янця. Ну, Крем'янець, в нас на Кременець Крем'янець казали старі, старі люди. Крем'янець. Зараз Кременець, Кременець. І пишеться Кременець, а то, а ти кажеш, зроблено з кременя з-під Крем'янця. От така історія про кремінь. Значить, кому треба, щоб стояв, можу вислати. Тільки за все будете платити ви. Безплатно. <laughs> Кину камінця в коробку <laughs> і все. А ви собі там, що хочете з нього, те робіть. Бувайте здорові. Ну, звісно, коли діло дійде, що ви захочете пару тонн чи пару центнерів каменю, тоді вже якісь гроші треба буде брати, бо ж треба їхати, збирати, тратити час, солярку. А тако пару штук камінців можу відправити. Бувайте здоровенькі, всім хорошого дня, хорошого настрою і щоб все грало без кременів. <laughs>